Доброго дня, шановні мої підписники. Сьогодні пропоную вам познайомитись, хто ще не знайомий з Honda PCX 2024 року випуску. Було нове надходження японських скутерів з Японії нових. І є ще PCX у нас 2025 модельного ряду року. От, 2025 рік, другий місяць. Версія, я так розумію, індонезійська, тому що, як ви бачите, номерний знак кріпиться тут спереду. Табличка, ну, не додає, як мінімум, аеродинаміки, вигляду зовнішнього і так далі. Тому можете зробити, як на цьому PCX 24 року, знімаєте, ставите красиві заглушечки і буде вам щастячко. Тому як є. Так, почну з дизайну, так як технічно по двигунчику вони не відрізняються. Як ви бачите, колеса передні в такому ж самому дизайні, трішечки оновлений пластик. Як ви бачите, оптика передня. Ну, почнемо давайте детально. Так, з переднього колеса розмір гуми та колесо, вилочка, все в нас однакове. Що в 24-го року, що в 25-го. Побігли далі, поки я не забув. Єдиний технічний, скажімо так, нюанс: PCX 25-го року йде без ABS, а йде з CBS, тобто Combined Brake System. А тут у нас система ABS та Traction Control. Тут тільки CBS. І в 24-го року в PCX є в нас якась тут Honda Selectable Torque Control. Тобто, ну, старт, мабуть, дає і так далі. Оптика, звичайно, мені до вподоби що на 24-го року PCX, що на 25-го. Ну, в 25-му от ця брова матова, звичайно ж, виглядає цікавіше, як на мене. От, тобто по оптиці явно цікавіший 25-го року, мені більше він до вподоби. А ви собі дивіться, кому що подобається. Так, червоненький у нас перламутровий PCX. Ну, вигляд шикарний, як на мене. Особливості, якби в основному по оптиці. Так, задня. А задня також у нас змінилася. Оптика, як ви бачите, трішечки оновили і виглядає вона, ну, по-іншому, скажімо так. А у 24-го року ось так. Тому обирайте, поки є в наявності. Шикарний вигляд має PCX. Так, задня гума. Я бачу, що різниця є. Так, тут у нас Federal стоїть якась нова гума. Як на мене, я не знайомий. 130 70 на 13. Тут у нас 130 70 на 13. Не знаю чому, але візуально це якась більша. Реально якась більша гума. Так, з двома амортизаторами. Двигунчик в них однаковий, звичайно ж, різниця невеличка є. Тобто в гальмівній самій системі ABS, CBS, два красивих PCX, два доступних на продаж, друзі, тому передзамовляйте, всього-навсього два штучки залишилось в наявності. Так, сидіннячко. Сидіннячко у нас от в такому дизайні, а тут у нас от ось так. Звичайне сидіння, тут, в принципі, трішечки симпатичніше. Ножки бокові для пасажира оновлені, як ви бачите, там повністю з металу вони зроблені. Ось так, з алюмінію. Тут трішечки з пластиковою такою накладкою зверху. Так, що ще в нас є? Сам незнайомий, друзі, сам знайомлюся, що з тою новішою версією, що з цією 24-го року. Тест-драйв проводити не будемо. На 24-го року PCX у мене тест-драйв на каналі є, техніка нова, тому не бачу потреби. А ось на 25-й рік також не буду робити тест-драйв, двигунчики по суті однакові. Біжуть вони, їдуть однаково, тому різниця в нас фактично тільки в дизайні. Дизайн кому що подобається. Так, у нас система старт-стоп є. Дальнє світло, ну глянемо, як воно. Ну, більш таке, як до Honda Forza, щось по оптиці схоже. Красива техніка, друзі. Встигніть придбати PCX 160 25-го року. Залишився тільки один в цьому червоному кольорі. Тому поспішайте. Безключовий доступ, три ключика. По бардачку. А, до речі, різниця. Забув, як то кажуть, зробити акцент. В 25-го року, як ви бачите, руль вже закритий в пластику, а у модельки 24-го року голе кермо, голий руль. Ось так воно виглядає, тому ось така різниця. Тут у нас бардачок такий, у нас там вже зарядка йде міні-USB, навіть не просто USB, а міні-USB.
В принципі, от і все, що вам можу показати. Оптика передня, задня оновилася і кермо одягнули в пластик. Під сидінням у нас величезний, красивий, шикарний багажник. Як на мене, дуже. Зеркала, акумулятор Yuasa, мануал. І, в принципі, все. Багажник, як ви бачите, у PCX величезний. Тому, що це, наклеєчку дали? Дали наклеєчку. А, попередня Delivery Inspection. Коротше кажучи, моделька нова, як ви бачите, зовсім нова. Тому поспішайте стати власником. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Техніка нова ще є, будуть огляди, тому не пропустіть. Всім гарних, якісних японських покупок. До нових зустрічей!